Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase. Сьогодні поговоримо про чохли. Чохлів багато не буває. <laughs> Ні, насправді їх дуже багато, і особливо коли ви купляєте собі новий телефон або переходите з Android на iPhone, то багато хто навіть не знає, який чохол собі краще взяти. Здавалось би, ну що такого, просто прийди, обери чохол і піди. Насправді різні чохли є під різні потреби, їх існує дуже багато різних видів. Сьогодні ми покажемо самі популярні види чохлів на прикладі 14 Pro Max. В принципі, це досить нормальний приклад, правда, це муляж, але повністю ідентичний з оригінальним телефоном, і всі чохли сюди нормально підходять. Як я вже сказав раніше, чохлів буває дуже багато різних видів. Саме популярні йдуть чохли, які називаються Silicone Case. Це ось такі однотонні силіконові чохли, тому почнемо саме з них. Ось так виглядають всі чохли. На перший погляд вони повністю однакові, і це в принципі правда, бо єдина їх відмінність — це колір, і є чохли з закритою камерою, є з відкритою. В принципі, для мене особисто різниці немає, з якою камерою носити, але просто хтось більше полюбляє відкриту камеру, хтось більше закриту. Так, давайте одразу візьмемо один з цих чохлів. Я візьму звичайний чорний. Одразу кажу, що він дуже приємний на дотик, дуже приємно сидить в руці, бо він м'якенький, гладенький, а тут внутрі він з фіброю. Всі ці чохли будуть такі ж самі, просто різних кольорів. Зауважу про те, що ці Silicone Case є на всі моделі айфонів від самих старих до 15 Pro Max. Але в нас на прикладі сьогодні 14 Pro Max. Можемо одразу одягти його на телефон. До речі, зручніше одягати знизу, це такий невеликий лайфхак, бо щоб не загибалась ось ця нижня частина. Все зручно, легенько одягається. Все, і, в принципі, нормально він виглядає на телефоні. Як я казав раніше, реально приємний, дуже приємно тримати в руці, з карманом він не виворачується. Є малюнок яблучка, який багато хто полюбляє. Що стосується камер. Для камер є спеціальна виїмка, яка не дає подряпати їх на столі. Якщо ми просто покладемо ось так телефон, то камери дряпатися не будуть. Особливо це стосується нових моделей айфонів, в яких дуже великі камери, і, звісно, вони випирають. Тобто це доволі зручно. Кнопки натискаються теж нормально, в принципі, як і повинні натискатися, нічого особливого і нічого тяжкого в цьому немає. Тобто нормальний, звичайний, м'якенький телефончик. Блін, чохольчик.
Отже, з Silicone Case ми розібралися, але давайте перейдемо до більш цікавих чохлів. Хтось хоче, щоб було видно оригінальний корпус телефону, але при цьому, щоб він був захищений у чохлі. Хтось до нас хоче зайти, понятно. Що робити, коли вам хочеться зберегти оригінальний колір телефону, точніше його корпусу, і при цьому носити телефон в чохлі? Для такого варіанту теж є вихід. Це ось такі прозорі чохли або полупрозорі. Якщо почати зі звичайних прозорих чохлів, то є просто звичайний прозорий чохол. Давайте вам покажу, як він буде виглядати на телефоні. Все, ось так легенько він одягнувся. Звичайний нормальний чохол, до речі, з захисними бортиками по боках, щоб додатково захистити телефон від падінь. Теж кнопки нажимаються досить зручно, в руках він сидить зручно. Звичайний нормальний чохол. Але, крім такого прозорого, є ще варіант з кармашком. Для чого він взагалі потрібен? Давайте одягнемо і подивимось. Теж м'якенький зручний чохол. Одягається він теж доволі легко. Все, теж звичайний прозорий чохол, але, як вже сказав раніше, з кармашком. Цей кармашок використовую для того, щоб покласти сюди якусь фотографію під чохол, або візитку, або навіть банківську карточку. Ось в нас є наша фірмова візитка. Все, ми її просто вкладемо сюди зараз в кармашок. І ось так от воно буде виглядати. Доволі зручно, в будь-який момент можна звідси її висунути. Чохол теж йде з захисними бортиками, теж сидить в руках зручно і виглядає непогано. А саме головне, що зберігає оригінальний колір вашого телефону. Єдиний мінус, якщо у вас задній корпус вже тріснутий трохи, то, звісно, краще вже використовувати силікон кейс або будь-який інший чохол, який його повністю скриє. Але з прозорих чохлів це теж не все, бо є в нас ще варіант для тих людей, які полюбляють користуватися бездротовою зарядкою. Так, давайте його розпакуємо. До речі, цей чохол ще йде у захисній плівці. Ось так виглядає сам MagSafe. Дуже зручно до нього магнітити або безпровідну зарядку, або повербанк з безпровідною зарядкою. При цьому він теж зберігає оригінальний колір телефону, такий досить нормальний, якісний, приємний чохольчик. Кнопки натискаються нормально, виглядає теж нормально. Да, але все-таки, повторюю ще раз, для тих, хто користується безпровідною зарядкою, це буде дуже класний варіант.
Так, які ще є варіанти прозорих чохлів? Є ось такий напівпрозорий, я, до речі, такий колись носив, дуже зручний. Одразу йде з такою виїмкою для того, щоб не подряпалася камера. До речі, як для чоловічого чохла виглядає досить стильно і при цьому все одно корпус оригінальний зберігається. До речі, тут корпус білий, сам чохол чорний, дуже гарно виглядає. Це, мабуть, найкращий збіг кольорів, <laughs> білий і чорний, який взагалі може бути у чоловіків, але це вже, правда, на мій смак. До речі, якщо в минулих чохлів камера була закрита, тут вона йде відкрита. Це те, про що я казав раніше в силікон кейсах. В усіх чохлах є така різниця в камерах, але особисто для мене вона не суттєва. Телефон, якщо кладеться на стіл, то камера не дряпається. Тобто нормально, зручно, по бокам він йде силіконовий, кнопки теж нажимаються нормально. В руках сидить теж добре. Останній варіант з прозорих чохлів, який я хочу вам показати, це ось такий чохол зі шнурком. Вони вже давно набувають популярність, його можна просто повісити на шию. Це більш жіночий варіант, я поки що не бачив чоловіків, щоб так носили, але дівчата люблять. І в принципі виглядає теж досить сучасно, досить стильно. Тобто ви одягнули телефон в чохол, а потім оцей шнурочок одягнули на шию. <laughs> Ось так воно буде виглядати. До речі, можна його затягнути, щоб він сильно не бовтався, але це вже дивитись на свій смак. Теж, до речі, сам чохол йде у захисній транспортировочній плівці. Камера в нього відкрита, але теж є виїмка, щоб камера не подряпалась. В принципі, нормальний сучасний чохол. Так, з прозорими чохлами все, але давайте вам покажу ще більш цікаві варіанти, які ви точно мало де бачили. Якщо вам набридли силіконові і прозорі чохли, і при цьому ви хочете бути впевненими в тому, що ваш телефон буде нормально захищеними, є для вас ось такі варіанти. Вони є в декількох кольорах. Я покажу на прикладі зеленого кольору, це вже
Хто там?
дуже крепкий чохол, можете так демонструю. До речі, теж йде з безпровідною зарядкою, з MagSafe. Ще його особливість в тому, що в нього ще є лінзи. Ці лінзи додатково закривають камеру від пилу і захищають від будь-яких подряпин. Якість зображення через ці лінзи не іскажається. Він, звісно, трохи важче одягається і важче знімається. В принципі, якщо немає необхідності дуже часто знімати чохол, то один раз одягли, носити досить зручно. Виглядає він на телефоні досить стильно. Я б, до речі, собі такий теж взяв, бо він реально класний. Як не странно, клавіші натискаються теж Нормально. Сама камера нормально захищається. <laughs> Саму камеру теж добре видно, і якість картинки через камеру теж нормально видно. Знімається він теж, звісно, трохи важче, ніж звичайний чохол. Якщо що, знімати його краще знизу, бо зверху це буде трохи важче. Буває, приходять люди до магазину і кажуть: мені на мій телефон потрібне щось незвичайне, що у вас є з незвичайного? І таких варіантів теж є дуже багато, покажу вам декілька прикладів. Дивіться, є такий чохол з фігуркою. Він теж прозорий, він з лінзами на камеру, але в нього є фігурка, яка додає незвичності <laughs> вашому телефону, вашому чохолу. Ось так вона виглядає без упаковки, і ось так вона виглядає на самому телефоні. Теж стильно, нормально, незвичайно. Крім цього, що вона незвичайна, вона добре захищає телефон від падінь. І, до речі, досить непогано телефон кладеться на якусь плоску поверхню. Тобто він сильно прям не бовтається. Ну, поклався і поклався. Навіть клавіші нажимаються теж добре. Тобто якихось прям проблем, хоч тут є і фігурка, але якихось проблем тут з цим чохлом взагалі немає. Крім таких прозорих чохлів, є силіконові або кожані, просто теж з малюнками. Давайте покажу вам на прикладі ось цього. Цей чохол вже буде шкіряний. Виглядає супер незвичайно і досить стильно, нормально. Теж є виїмка для тієї ж камери. Кнопки натискаються нормально. Прослужить такий чохол, до речі, досить довго. Так, покажу ще такі варіанти. Вони як і чоловічі, і жіночі є по кольорам. Теж полупрозорі, теж з безпровідною зарядкою, з лінзами на камери. Теж нормальні чохли. Давайте покажу на фіолетовому, він такий більш яскравий. Ну, реально гарно виглядає телефон. Саме перше, що важливе для людей в чохлах, це зовнішність, і по зовнішності це просто 10 із 10. Дуже красивий, дуже гарний. Так, останній варіант з чохлів, який я вам хочу показати, це ось такий шкіряний чохол. Це, до речі, мій особисто самий улюблений варіант з чохлів. Зараз я теж ношу шкіряний, правда, не можу вам це показати, бо на цей же телефон знімається відео. Він такий самий приємний у руці і виглядає дуже стильно.
Дуже сучасно. Це такий самий класний варіант з усіх, які взагалі, ну, особисто для мене є, бо силіконові однотонні — це гарно, але я, наприклад, з ними ходив вже пару років, захотілося щось нове. Я собі взяв шкіряний, і мені це дуже подобається. Навіть зараз я розказую про цей телефон, і в мене просто восторг від того, що я бачу шкіряний чохол. Теж є виїмка для камери. Камера тут, до речі, відкрита. Кнопки натискаються нормально, як і повинні натискатися, дуже легко. В руці він сидить дуже приємно. Нормальний, зручний чохольчик. Який чохол обрали б собі ви? Пишіть у коментарі, нам буде дуже цікаво побачити вашу думку. До речі, цю зйомку ми проводили у нашому новому магазині, який нещодавно відкрився в Бородинському мікрорайоні. Як вам цей фон? Де вам взагалі краще подобається картинка? Тут або та, яка була раніше на студії. Теж про це почитаємо коментарі. Дякую за те, що подивились це відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!